Привіт! Сьогодні розв'яжемо задачі з теми «Кількість теплоти». Перша задача. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання від 30 до 85 градусів Цельсія срібної ложки, що знаходиться в чашці. Маса ложки 40 грам. Записуємо умову. Дано маса 40 грам, Т1 30 градусів Цельсія, Т2 85 градусів Цельсія, С 250 джоуль поділене на кілограм помножене на Цельсій. Питому теплоємність ми знаходимо в таблиці. Потрібно знайти Q. Переводимо в систему Сі. Розв'язок Q дорівнює CM дельта T. Підставляємо числові значення та отримуємо 550 джоулей. Відповідь Q дорівнює 550 джоулей. Друга задача. З якої речовини виготовлена статуетка козака масою 198 грам, якщо на її нагрівання від температури 25 градусів Цельсія до температури 36 градусів Цельсія витрачається 500 джоулей теплоти? Записуємо умову. Дано маса 198 грам, Т1 25 градусів Цельсія, Т2 36 градусів Цельсія, Q дорівнює 500 джоулей. Щоб дізнатися, що це за матеріал, нам потрібно знайти питому теплоємність. Не забудьте перевести в систему Сі. Розв'язок Q дорівнює CM дельта T. Звідси C дорівнює Q поділити на M помножене на дельта T. Підставляємо числові значення та отримуємо 230 джоуль поділене на кілограм помножене на Цельсій. Відкриваємо таблицю питомої теплоємності речовини та дізнаємося, що це в нас олово. Третя задача. Для нагрівання цегляної печі масою 1,5 тонни витрачено 26,4 мегаджоулі теплоти. До якої температури нагріли піч, якщо початкова температура була 10 градусів Цельсія?
Записуємо умову. Дано маса 1,5 тонни, Q дорівнює 26,4 мегаджоулі, Т1 дорівнює 10 градусів Цельсія, С дорівнює 880 джоуль поділене на кілограм помножене на Цельсій. Потрібно знайти Т2, кінцеву температуру. Переводимо в систему Сі. Розв'язок Q дорівнює CM дельта T. Виражаємо звідси дельта T. Дельта T дорівнює Q поділити на CM. Підставляємо числові значення, скорочуємо нулі та рахуємо. Дельта Т дорівнює 20 градусів Цельсія. Дельта Т дорівнює Т2 мінус Т1. Відповідно, Т2 дорівнює Т1 плюс дельта Т. Отримуємо Т2 дорівнює 30 градусів Цельсія.